Бігом, бігом, друзяки, біжимо на ту пасіку, бо топлю віск. Коротше, жовтень летить, ну і ми за жовтнем. По швиденько розкажу вам по роботі. Отут, що всі нуклеуси в мене були по всій пасіці, на оцих підставках, на оцих, на тому точку, всі витряхнені. Рої, які сиділи на них, я відео знімав, то не рої, у вересні там були, то не рої, то витряхнені мої нуклеуси. Я їх позбирав, посадив у вулики. І тут на шестирамкові я посадив, і там в десятирамкові. Так що все добре, то не рої, друзяки, то витрушені нуклеуси. Фундамент під цех у мене пол залитий, стяжка зроблена, можна гнати стіни. Коротше, оце такі справи. Швиденько вам розкажу, що я зараз роблю. Коротше, зараз нуклеуси ж витряхнув, рамки всі поповирізав, поперетаплював, в принципі, кожен день потрошку варю. Сьогодні, напевне, доварю вже останній віск. Ось зараз покажу вам. В цьому дворі зараз відбувається в мене варка. Ось мерва сушиться. Ось віск, який я вчора варив, це його, щоб трошки він коротше, подихав. Це з воскотопки сонячної я достав, бджолки медок там вилискують. А ось тут я зараз топлю віск, покажу вам. О, тут уже повне відро. Устигли ми, треба забирати. Ось топлю парові воскотопки, отакий алюмінієвий віск, ось повненьке відро. Ну а тут сразу ж те, що я вчора перетаплював, отакі ж блинчики. Переварюю, сразу його переварюю. Ну, ще трошки треба розварювати. Переварю, ось такий, бачите, буде красивий, жовтенький. Оце переварюю і відразу ж переціжую у відра, вже чистовий його роблю. Ціжу такими капрошками, чулками жіночими. Не знаю, мені зайшла ця тема, мені, ну, дуже класно фільтрує віск, відокремлює оті всі брудні частинки, бруду, той кокони, мерву. Дуже віск виходить чистий. Зараз покажу вам. Пішліть, покажу, яке воно. Оце ж воно було отаке, а перетаплюю ось з темноти, давайте винесу. А перетаплюю ось в отаке. От бачите, який гарний віск, жовтенький, чистенький. Ну супер же, супер. Оце цей віск, коротше, піде дубовикам на вощину, бо я в них брав вощину, треба давати на обмін, коротше, дубовикам відправити. Коротше, оце такі справи, друзяки. Так що сьогодні дотаплюю віск і що? Завтра, післязавтра починаю робити контрольний пролив амітразом бджіл. І, в принципі, вже з дня на день після контрольки починаю збирати гнізда бджіл в зиму, коротше. Оце такі справи у нас зараз відбуваються. Так що працюємо, я думаю, що до кінця жовтня, що вже 1 листопада я буду в квартирі на Полтаві вже чекати наступного сезону. Це такі справи.